Соколівка сьогодні переживає не найкращі часи. То є те село, яке колись мало магдебурзьке право і було містечком. Село, в якому жило колись тисячі людей. Сьогодні має вже менше тисячі жителів. Школа, яка мала більше як п'ятсот дітей, сьогодні в ній навчається тільки сімдесят дітей. Але наші діти є найкращі. І у нас єдине бажання, щоб кількість дітей не зменшувалася, а щорічно зростала. Ми не хочемо ніяких ні призів, ні нагород. Нам краще, щоб було на дітей двадцять в школі більше, і то для нас буде саме більша нагорода.
Наша школа найкраща! Наша школа найкраща!
Наша школа найкраща! Записали?
Наша школа найкраща!
Ну і історія школи починається від самих перших часів, коли тут існувала школа однокласна, потім була двокласна, трикласна, чотирикласна, семикласна, аж з сорок восьмого року наша школа стала середньою. І, напевно, те, що Соколівку закінчили більше трьох тисяч випускників, і серед них є дуже багато науковців. Тільки в Львівському університеті імені Івана Франка навчає, працює зараз три завкафедрою. Це академік вищої школи професор Михайло Ярославович Бартіш, Степан Петрович Гуць і Зиновій Васильович Яремко. В кожному іншому вузі також є дуже багато науковців, і в першу чергу то заслуга тих колективів, які колись працювали в нашій школі. Одним із таких перших то вчителів, директорів був Йосиф Іванович Моравецький, який був директором школи і за Польщі, і потім вже в радянських часів.
Другим директором була досить відома людина Зиновій Васильович Залуцький, який був професором, працював у гімназії, але так склалася доля, що в післявоєнний період він попав до Соколівки, був директором, потім завучем. І той рівень освіти, який він тут заклав, всі наступні покоління колективів педагогічних, директорів мусили підтримувати ту планку, і наш колектив, він нічого іншого не робить, як старається ту планку, яка була піднята тими колективами, не опустити нижче. Ну, маємо різні успіхи. Школа випускає шкільну друковану газету «Пульс». В школі діє дитяча молодіжна організація «Сокіл». Силами школа тісно співпрацює з громадою. Силами громади побудовано біля пам'ятник, біля школи пам'ятник отцю Володимиру Кальбі. Вшановано його пам'ять, побудована капличка, посаджено сад. Школа в дві тисячі дев'ятому році приєдналася до громадсько активних шкіл Львівщини і кожного року бере участь у Всеукраїнському тижні добра, робить добрі справи. Ну, такими основними індикаторами діяльності школи є те, що і діти, і вчителі хочуть ходити до школи. Ну, а другий рівень знань, тільки за минулий рік з дванадцяти переможців третього туру в районі наша школа мала три, то двадцять п'ять відсотків. І цього року закінчився перший тур районних олімпіад. Отримали чотирнадцять переможців.